Доброго дня. У зв'язку з подіями, які пов'язані з смертю Навального, хочу ну дуже, дуже коротко це прокоментувати. І ось в якому ракурсі. В тому, що смерть Навального, в тому, що я кажу, що дивіться, щоб в Україні закінчилась війна, має відбутися низка, низка якихось значних подій, яких ми не знаємо, які мають серйозно вплинути на е, загальносвітовий ландшафт, змінити цей ландшафт дизайн, як модно зараз говорити, і які суттєво вплинуть на політичне керівництво великих країн світу, на наше, на російське, і все, і приведуть до того, що е, з війною буде так чи інакше призупинено. І смерть Навального є одним з туди, я не знаю, е, ну, скажімо так, е, якихось, е, скажімо, кілограмів чи там літрів чогось туди, що призведе до закінчення війни. І це зроблено, і Навальний, звісно ж, не помер за Україну і за закінчення війни. Він просто до репутації Путіна, до російської держави додав ще серйозний, ну такий великий туди внесок. І ще саме головне, якщо, а я вже думаю, що це станеться, бо був скептичний, Нижня палата Конгресу США прийме рішення про виділення коштів Україні, то повірте, на тлі, на тлі смерті Навального. Інакше шансів у нас отримати коштів немає. Бо виступ Джонсона, спікера палати, свідчить про те, що він обурений і, напевно, буде налаштований проти. І ще, Навальний помер не тоді, коли оголосили. Навальний помер значно раніше, а оголосили тому, аби перебити, перебити смерть Навального подіями в Авдіївці, де українському війську прийшлось залишити. І оця в Росії всередині перемога Авдіївки, взяття Авдіївки, на їхню думку, перебиває смерть Навального і нівелює. Ось так це виглядає сьогодні в світі. Але хотів би повернутися дещо до, скажімо так, до мобілізації, до взагалі до війська, як це має відбуватися. Я за мобілізацію, але я перш за те, аби людей готувати, створення рекрутингових центрів, центрів підготовки громадянського населення. Таку мережу розвиває Притула. Я пропоную, аби Житомирська обласна адміністрація, Житомирська обласна рада, от буквально вже, ну, в такі весняні місяці, починаючи там з, з квітня, наприклад, або то й раніше, на полігонах, які навколо є Житомир організувало, навчання для всіх бажаючих людей, аби чоловік, хлопець, жінка могли прийти, потримати зброю в руках, вистрілити з нею, кинути гранату, ну взагалі просто звикнути до пострілу. Таким чином багато людей звикли до зброї і сказали: слухай, мені, ну, мені вдається, я вмію, я можу. І якщо це буде під керівництвом серйозних інструкторів, які пройшли війну, бачили, то я переконаний, що якась певна частка з тих людей, хто залучиться до такого, ну, добровільного проходження навчання, Е, піде до війська, ну принаймні стане і на облік, піде до війська, можливо, захоче служити і воювати. Адже, слухайте, адже вище політичне керівництво країни оголосило про те, що потрібно залучити п'ятсот тисяч осіб. По статистика нам говорить наступне, що в Україні п'ять мільйонів чоловіків не на обліку, а це всього десять відсотків. Це означає, що тільки один десятий піде до війська, всі інші просто будуть взяти на облік. Але було б ще дуже добре створити рекрутингові центри, аби якийсь молодий хлопець, чоловік чи жінка могли сказати: я хочу служити безпосередньо в якійсь тій бригаді, де служить мій кум, друг, де, ну там, е, такий толковий комбат. І я йду туди. Ну і звісно ж, там є посада там стрілка, радиста, я не знаю, гранатометника. Було б це так дуже вигідно, бо, знаєте, колись в наш час, а я вже чоловік з досвідом, була така, така народна поговірка: що ти йдеш в армію? А відповідь: а я там нікого не знаю. Так от, в армію на сьогоднішній день потрібно йти, коли ти там когось знаєш. І це буде запорука того, аби в армії, аби до армії йшли. І ще, кажуть, хочуть залучити п'ятсот тисяч. Ну, напевно, в цьому є необхідність. Слухайте, так е, е, на фронті воює триста тисяч, в тилу сімсот. А що з цими семисот робити? Може, варто частину велику з цих семисот тисяч е, кинути на ротацію, а поки їх цих замінити, бо так вони, бо так і війна пройде, а сімсот тисяч, я розумію, всі нездатні, ну і це тилові частини якісь потрібно, так і залишаться, ну, скажімо так, нечепаними, не понюхавши пороха. Ну, я не хочу тут розкривати військових таємниць, але, але я знаю, що навколо нас оточують, ну, велика кількість військовослужбовців, які рік і більше е, курять цигарки і що? Ну, і валяються там на матрацах, на всьому іншому, чекають, ну, гірших часів. Дай Бог, що вони не наступили. Дай Бог, що не наступили. Але я скажу, що просто хлопців з вулиці забирати на передову, ну, є неприпустимо. Потрібно було забрати тих, хто вже втомився лежати, сидіти і ходити. А їх замінити на тих, хто готовий піти до війська і підстрахувати в случаї тієї чи іншої небезпеки для країни. Дякую за увагу.